Наприклад, померла людина, яка вже була в похилому віці, і от її діти е, наводять порядок в квартирі, може хочуть продати квартиру, може хочуть самі туди переїхати. І от перебираючи речі, дивляться і знаходять ось це такий якийсь гарний сервіз, чи якісь там а, гарні бокали, ще якісь речі, які от наша бабуся, от вона говорила всім, що не беріть їх, тому що це на особливий якийсь випадок. І так фактично все життя прожила, і так їх і не використовувала, тримала щось на особливий випадок. І, а діти говорять, ну воно зараз старомодно, воно вже нікому не, нікому не потрібне. І так виходить, і ця людина прожила своє життя, щось тримаючи начебто цінне для неї, і не раз, жодного разу не скориставшись. І, а дітям воно виявляється взагалі і не потрібне. І е, так людина щось дуже важливе в житті втратила, дуже важливе, важливе в житті щось пропустила. Ви знаєте, сьогодні пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, і до нього дуже багато людей приходять, щоб, ну, скажімо, прямо із метою такою, яка, в принципі, властива і багатьом язичникам, принось правильні жертви, щоб отримати те, що тобі треба, правильним богам. Язичники так думають. Християни, щоб отримати там здоров'я, щоб отримати зцілення від якихось хвороб, приходять, моляться і, в принципі, хочуть десь приблизно плюс-мінус на тому ж рівні, хочуть отримати зцілення, хочуть отримати те, що вони просять. Може, це не так і погано, знаєте, Бог же розуміє все, але Бог розуміє всі наші потреби, але тут треба думати про те, що а що нам дійсно треба в даній ситуації, коли ми приходимо від Бога, від святого великомученика, від, взагалі від нашого приходу до храму, яка його мета. І дуже часто виявляється так, що нам треба лише функція, нам треба лише отримати те, що, ну, от те, що хочеться. Господи, подай мені, ну, не, не даремно ж стільки разів за службу, не знаю, <laughs> там хтось рахував разів сімдесят, можна почути «подай Господи», може це вечірня літургія разом, але тим не менш. І от, ви знаєте, ідуть такі цікаві часи, коли багато з вас уже, хто, хто із вас уже чув, що як величезний крок і величезний розвиток був у людства, коли винайшли комп'ютери, і дійсно наскільки ефективніше стало виробництво всього, наскільки стало Більш можливим створювати більше благ для всіх людей, розподіляти їх більш, ну, рівномірно, і щоб дуже багато людей були не бідними, були, отримали якийсь мінімальний необхідний рівень для того, щоб як мінімум мати що їсти і, ну, можливо, мати частково де жити. І дійсно рівень голоду зараз у світі, ну, в принципі, він набагато нижчий, чим він був завжди. І фактично можна сказати, що це великою мірою дали все-таки комп'ютери, тому що ну, не даремно ж цього раніше не було. Тобто раніше голод був, зараз його не було, тому що можна дуже дійсно в рази збільшити ефективність людської праці, переклавши всі е, прості операції на деяку систему. Тобто вже не потрібні люди, щоб щось робити, а робота ж виконується. І завдяки тому, що ця робота виконується, виходить так, що в принципі ми можемо набагато більше благ створювати. Але ми зараз стоїмо на наступному щаблі десь е, такого ж велик, такого ж розміру, такого ж масштабу, як створення комп'ютерів, це винайдення штучного інтелекту. Як ви знаєте, що дійсно він зараз розповсюджується скрізь. Зараз більшість великих компаній, які мають там хоча б декілька там вільних там мільйонів доларів, які можуть це інвестувати, всі пишуть свої нейронні мережі, всі займаються цим, тому що це знову новий щабель, який зможе дозволити робити дуже багато чого, що до цього потрібно було, щоб робили люди. А тепер ми просто, воно буде саме там якось робитись, ми будемо, навіть не будемо розуміти як. І, в принципі, більшість систем зараз по такому принципу і працює. Починаючи з якогось там прилада, не знаю, з якоїсь там мікро, мікрохвильовки чи там чайника, чи чогось, ми не знаємо, що там всередині, ми знаємо, що треба нажати кнопку і воно запрацює. Отак все плюс-мінус відбувається і у цих комп'ютерних системах, і дійсно зараз людство зробить ще один величезний крок, коли, тому що ми зрозуміли, що це в будь-якому випадку це відбудеться. І штучний інтелект займе дуже багато робочих спеціальностей, дуже багато з одного боку буде робіт втрачено, робочих місць. Але з іншого боку, давайте подумаємо про життя, наприклад, що буде через п'ятдесят років, коли е, штучний інтелект буде робити більшість роботи, там ще хтось буде робити. Е, звісно, можна думати, що от ми будемо з ним боротися, буде там повторення якихось там фантастичних фільмів, де там він захопить планету. Е, це, ну, одна із таких із страхів людських, він певною мірою, ну, я думаю, має сенс. Але питання в іншому. Якщо у людства почнеться, почнуть більшість роботи, які робили люди, робити зараз комп'ютери, То що тоді буде далі? Тоді ми е, зустрінемо набагато більш страшнішу проблему, чим навіть безробіття. В чому вона заключається? От в тому, що е, на свята приходять люди, щоб просто попросити щось, отримати деяку послугу, деяку функцію там від Бога, від святого великомученика Пантелеймона, від чогось. Тобто немає більшої задачі. Треба просто функція. Мені треба це, я шукаю когось, когось, хто мені це дасть, я знайшов, о, все, я отримав, все добре. Проблема в тому, що якщо нам комп'ютери дадуть все, якщо нам не треба буде взагалі працювати, якщо не треба буде взагалі конкурувати, тому що е, якщо, от уявімо собі, що дійсно вже всього вистачає всім і працювати більше не потрібно. Хтось говорить, о, це буде рай на землі. Люди не розуміють, що це буде. Якщо не буде, треба буде працювати, кожна людина, зараз ми живемо такою цією, знаєте, гонкою, е, як би так е, досягти чогось, там, стати багатшим, стати там, е, вищим там, по, по владі, ще там чимось. Тобто кудись, кудись ми у деякому напрямку рухаємось. А тоді не буде куди рухатися, всі будуть однакові. Всім е, в, в, буде надано е, нескінченні блага, нескінченна кількість того, що е, можна там їсти, пити, можна взагалі на роботу не ходити, і все, все буде добре. Тобто не буде яких проблем, так буде все весь світ жити. І е, ви не розумієте, що люди думають, що це, це буде рай на землі. Ні, це раєм здається там перші там, ну, добу, ну дві. А далі людям хочеться щось робити, кудись е, до чогось прагнути, е, якісь собі, якусь собі мету ставити. А навіщо? А те так всі однакові. І тоді ми зрозуміємо, тоді, тоді от саме штучний інтелект зробить для нас дуже важливе це відкриття. Нам часто не потрібне один від одного е, наші особистості, наша душа, той, з ким ми живемо. Нам потрібна функція. Ти будь, е, щоб от е, там дитина, ну, щоб в мене був статус, щоб мене там поважали. А там ще хтось, а там чоловік, дружина, ну, ну просто мені треба, щоб мене хтось любив, ну, мені треба ти як функція, щоб мене там любив, там іноді пожалів і так далі. І отак от, як ми подивимось на весь світ, що буде тоді з людством, то дійсно це буде величезна проблема. Тому що ми зрозуміємо, що функції можна вже отримувати не від людей, а навіщо тоді люди нам? Тобто, якщо все, що можна було отримувати від людей, навіть серйозну розмову, от ми йдемо до, до когось, до друга, ми хочемо там пожалітись, розказати про свої проблеми, е, почути якусь пораду від нього, а прийде час, коли комп'ютер буде настільки розумний, що буде прекрасним е, тим, хто співрозмовником. Він буде чудово тебе розуміти, він буде чудово розуміти твої питання, він буде тебе відповідати, підтримувати. І тоді от зовсім іншого рівня проблема виникає. А навіщо нам взагалі тоді інші люди?
Якщо все можна отримати від, від того, що створено, фактично створено людиною, але питання в тому, що ми думаємо, о, це буде страшний час, коли ми це зрозуміємо. Та, та е, суть в тому, що воно вже є і воно завжди було. Просто ми цього не розуміємо. Багато людей сприймають наших оточуючих, наших близьких просто як функцію, як того, хто, хто мені дає щось, що мені потрібне. Треба дійсно задуматись над цим, наскільки в нас щире відношення, наскільки ми можемо тих людей, з якими ми живемо, наскільки нам потрібна, ну скажімо так, їх душа, не їх функція, не те, що вони нам дають якусь користь, а от їх суть. І от коли ми ці речі побачимо, ми дійсно бачимо, що тут є досить серйозна проблема, і, і просто штучний інтелект нам відкриє її більш детально. А зараз чому ми її не бачимо? Просто, ну, дуже часто саме з-за того, що от є постійна ця е, гонитва за, за благами, за статусом, ще там за чимось. А якщо все людство зрівняти, то, то просто вона стане більш зрозумілою. І тому, якщо подумати не тільки про майбутнє, а й про теперішнє, е, саме про те, можливо, чому ми прийшли в храм. Спробуйте, коли ви молитесь, можливо, це я і, в принципі, і собі даю пораду, і хоч іноді не просити Бога взагалі нічого, просто може розказувати йому про те, що у вас на душі, куди ви йдете, який у вас настрій. Господи, а я можу щось для Тебе зробити у цьому світі? Я можу бути хоч якось корисним, може я дійсно можу якомусь злу завадити, щось доброго зробити для своїх близьких, ще для когось. Тобто, дуже добре, якщо ми зрозуміємо, що це у нас є. Дуже часто, дуже багато людей використовують ближніх як функції, як тих, хто нам щось дає. Давайте як мінімум це зрозуміємо, як мінімум це буде у нашій свідомості явно, і ми, зрозумівши це, ми зможемо дійсно думати про те, що як би це змінити хоч трошки, як би дійсно цінувати людей, як би дійсно цінувати один одного, і як би дійсно щиро звертатися і до святих, і до Бога, просто тому, що Бог потрібен, просто тому, що я хочу з ним поспілкуватись, а не тому, що мені требно, потрібно від нього щось отримати. Амінь. Спасибо, Господи.